Яка різниця між димовим і вентиляційним каналом? Хто на сьогодні має право їх обстежувати? І взагалі, навіщо та як часто це необхідно робити? Сьогодні на ГазПравді поговоримо про перевірки димарів і вентканалів. Чи знали ви, що без спеціальних актів про їх справність вам можуть перекрити газ? До речі, через нещодавню зміну законодавства у цій сфері на ринку зчинився скандал. ОСББ побоювалися залишитися без актів обстеження, а отже й без газу. Чи вдалося вирішити проблему? Дізнаєтеся наприкінці нового відео «ГазПравди». Що таке димові та вентиляційні канали та яка між ними відмінність? Димові та вентиляційні канали – це спеціальні канали, які містить кожна житлова будівля. Димоходи є обов'язковими в будинках, де використовуються печі, каміни, котли на твердому паливі, колонки, а також газові прилади, які потребують відведення продуктів згорання. Це необхідно для їх безпечної експлуатації та запобігання отруєнню чадним газом. Вентиляційні канали обов'язкові у приміщеннях з підвищеною вологістю та або наявністю джерел забруднення повітря, таких як кухні, санвузли, котельні. У багатоповерхівках вентиляційні канали також передбачені у коридорах та холах. Димові і вентиляційні канали потребують регулярної перевірки та обслуговування для забезпечення їх ефективної та безпечної роботи. За безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів у приватних житлових будинках відповідає виключно їх господар. А у багатоквартирних – керівник ОСББ, управитель, балансоутримувач або одноосібний власник чи орендар, якщо таки є. Ще важливо не плутати види перевірок, пов'язаних з димовими та вентиляційними каналами. Є перевірка тяги в каналах, а є перевірка і прочищення безпосередньо самих димових та вентиляційних каналів. Тягу в каналах може у будь-який час перевірити сам господар помешкання, приклавши до нього аркуш паперу. Якщо він присмоктався до каналу, з тягою точно все ок. Люди використовують і інші підручні засоби. Наприклад, прикладають запальничку або сірник до отвору у каналі і спостерігають за рухом полум'я. Якщо полум'я нахилилось в бік отвору, це свідчить про наявність тяги. Спеціалізовані організації також надають послуги перевірки тяги за допомогою спеціального пристрою – анемометра. Він дозволяє виміряти швидкість руху газів та може підтвердити чи спростувати ваші побоювання щодо належної роботи димоходів чи вентиляційного каналу. Тягу необхідно періодично перевіряти з наступних причин. Перша і основна – запобігання аварійним ситуаціям. Неефективна робота системи вентиляції та димовидалення є прямою загрозою здоров'ю та життю мешканців через можливе задимлення приміщення або навіть отруєння чадним газом. Друга – задля попередження неочікуваного сюрпризу у вигляді перекриття та пломбування газового вентилю у вашому помешканні. Відсутність тяги в димових і вентиляційних каналах, виявлена працівниками газової компанії під час виконання До прикладу, ТО внутрішньобудинкових систем в будинку чи квартирі є приводом для припинення газопостачання такому помешканню. До моменту усунення причин порушення тяги таке домогосподарство не зможе користуватись газом. Погодьте, що зненацька залишитись без газу – не дуже приємна несподіванка. Тому варто таки періодично перевіряти тягу самостійно і в разі потреби планувати прочистку каналів заздалегідь. До речі, нормальною тягою вважається показник не менше, ніж 2 паскаля. Законодавство встановило вимоги до виконання робіт з технічного обслуговування димових і вентиляційних каналів спеціалізованими організаціями при їх первинній, періодичній або позачерговій перевірці. Згадані вимоги та перелік робіт визначені правилами технічної експлуатації систем газопостачання, які затверджені указом Міненерго. Результати перевірок оформлюються актом, форма якого теж визначена згаданим документом. Здійснювати ТО каналів і надавати про це відповідний акт мають право винятково спеціалізовані підприємства. Ремонтні роботи димових каналів можна починати тільки після офіційного відключення газового обладнання від системи газопостачання. Тому у випадку виявлення їх несправностей особа, яка виконує перевірку каналів, зобов'язана попередити власника домогосподарства або його балансоутримувача про заборону користування газовим обладнанням. До газорозподільного підприємства невідкладно направляється акт перевірки технічного стану каналів для подальшого відключення газових приладів від системи газопостачання такого домогосподарства. Димові та вентиляційні канали підлягають періодичній перевірці та за необхідності прочищенню. Ця періодичність чітко визначена законодавством. Димоходи, які працюють сезонно, перевіряють не рідше, ніж один раз на рік перед початком опалювального сезону, а ті, які працюють цілий рік, два рази – навесні та восени. Димоходи підлягають позачерговій перевірці і прочищенню у таких випадках: після кожного їх ремонту, після заміни газовикористовуючого обладнання в домогосподарстві, перед відновленням газопостачання, що було викликано рядом факторів, в першу чергу через аварійні ситуації. ТО вентиляційних каналів здійснюється одночасно з димовими, а у разі відсутності димових каналів у будівлі вентиляцію перевіряють один раз на рік. Після виконання усіх необхідних маніпуляцій виконавець дає два примірника акту обстеження каналів. Один з примірників такого акту обов'язково передається оператору ГРМ. Послуга перевірки тяги спеціалізованими організаціями та прочистка ними каналів є платною. Платять за таку маніпуляцію саме власники будинку. Якщо ви проживаєте в приватній садибі, то оплата як за перевірку, так і за прочистку каналів здійснюється за рахунок власних коштів її господаря напряму виконавці робіт. Якщо ви мешкаєте в квартирі, тут є різні ситуації. У випадку, якщо це планова послуга, що виконується централізовано для усього багатоквартирного будинку з періодичністю, визначеною законодавством, то замовником та платником такої послуги буде балансоутримувач будинку – ОСББ, ЖЕК або управляюча компанія.
Кошти за обстеження каналів у такому випадку стягуються з мешканців за рахунок їх щомісячних членських внесків як співвласників багатоповерхівки. А у випадку ініціювання вами певних змін у системі газопостачання лише вашої квартири, внесення змін до проекту газопостачання чи встановлення індивідуального опалення тощо, послугу з обстеження димових та вентиляційних каналів ви замовляєте самостійно і напряму сплачуєте за це кошти спеціалізованій організації. Вартість послуг з обстеження каналів варіюється в залежності від регіону, відстані між замовником і надавачем послуг, складністю робіт тощо. Ціни стартують від 200-300 гривень за квартиру і більше. На сьогодні комплексним обстеженням та чисткою як димових, так і вентиляційних каналів мають право займатися винятково спеціалізовані організації, які отримали дозвіл на виконання цих робіт від Державної служби України з питань праці. Зауважимо, що до 2015 року такі роботи мали право виконувати як спеціалізовані підприємства газового господарства, так і господарі приватних садиб, які пройшли інструктаж та отримали відповідну пам'ятку в організаціях житлово-комунального господарства. Однак на сьогодні усі ці пам'ятки втратили чинність. А на початку 2025 року набули чинності правила технічної експлуатації систем газопостачання, затверджені відповідним наказом Міненерго. Цей документ створив певну паніку на ринку згаданих послуг. Запроваджені правила зобов'язали кожного трубочиста мати в наявності і власну інформаційно-комунікаційну систему та її захист. Така вимога значно звузила кількість спеціалізованих організацій, які б мали право надалі надавати послуги з обстеження та чистки каналів та видавати про це відповідні акти. Нововведення практично унеможливили право замовника робіт на вибір виконавця обстеження каналів. Окрім того, у зв'язку з внесенням навесні 2015 року певних змін у законодавство щодо захисту інформації та кібербезпеку державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, виникла певна законодавча колізія. На цю тему в інформаційному просторі ширилось багато скарг, обурення, критики. Деякі аргументи були доволі конструктивними. В першу чергу таке ноу-хау занепокоїло голів ОСББ, керівників управляючих компаній багатоквартирних будинків та очільників ЖЕКів, оскільки їм довелося б найближчим часом укладати нові договори з новими чинними надавачами послуг, попередньо проводити тендерні процедури. А це енергозатратний та довготривалий процес. Проте на сьогодні усі стурбовані особи можуть видихнути. Конструктивні зауваження були почуті. Як наслідок, на початку червня цього року Міністерство енергетики внесло чергові зміни до оприлюдненого раніше законодавства. На сьогодні усі організації, які мають чинні дозволи держпраці на виконання робіт з обслуговування димоходів та вентиляційних каналів, можуть і надалі надавати свої послуги замовникам без впровадження анонсованої раніше інформаційно-комунікаційної системи.
Також скасували вимоги щодо обов'язкового отримання виконавцями послуг особливого висновку Держенергонагляду. Усі ці полегшення набули чинності 6 червня 2025 року, однак на сьогодні форма акту первинної періодичної повірки та прочищення димових і вентиляційних каналів дещо змінилась у порівнянні з тією, що діяла раніше. Звертайте на це увагу при отриманні документу від надавачів послуг, оскільки будь-яка інша форма акту не задовольнить оператора ГРМ, який має обов'язково отримати один примірник документу. А без належного акту газопостачання домогосподарства або навіть цілій багатоповерхівці не може бути відновлено у разі такої потреби. Зауважимо, що Міненерго спростило вимоги до димарів лише тимчасово, тому варто тримати руку на пульсі і слідкувати за законодавством у цій сфері або за інформацією від ГазПравди, яка у випадку настання таких змін обов'язково вас із ними ознайомить. А коли ви востаннє перевіряли тягу у своїх вентканалах і чи чистите димоходи перед зимою? Напишіть у коментарях про свій власний досвід. І якщо це відео було вам корисним, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!